Здоров, я Безлад. Моя ютуб-кар'єра будувалася переважно на обсиранні радянських мультфільмів. Але є два персонажі, про яких у мене виключно теплі спогади. Це Петрик П'яточкін і Капітошка. Обох цих персонажів вигадала Наталі Гузєєва, за що їй велика-велика шана. Проте, чи береже ця інформація мультфільми від мого мемного огляду? Звісно, ні. Отже, Капітошка.
Що було у Капітошки?
Ну, суїцидальні ідеї, очевидно.
Та ну, я б на тебе подивився, якби б ти був краплиною води. Нас одразу зустрічає Homo Claudus, хмаринка прямоходяча.
Цього монстра виявили в одній з каналізацій Прип'яті.
Їде маршрутка, як велика собача будка.
Підходяща пісня, адже Капітошка пересувається на цій хмарі. Згодом нам показують неправильну веселку виключно в червоно-жовтих тонах. І зараз з'явиться він.
Ка. Пі.
Тальні два еспресо замовляю.
Добре, добре, ось вам Капітошка.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такий.
Бляха, ну це чисто дитячий бенгер. Став лайк, якщо хочеш, щоб Морфом випустив повний трек. Тим часом нас знайомлять з іншим персонажем. Кіт у чоботях? Та де там? Вовк у штанях! Бідося, тобі, певно, зимою дуже дує. До речі, в інтерв'ю бі бі сі Наталі Гузєєва сказала, що вони до кінця не знали з художниками, чи варто малювати вовку штани. А наш вовк читає книжку «Як стати вовком».
Настала на світі неждана година.
Не скажу добрий день. Дякую, будь ласка.
Оу, пане, та ви не вихований. До речі, дуже зручно, коли в тебе вся стіна – це дзеркало. Вовк співає про те, що він повинен стати злим та сильним вовком, щоб його боялись та не насміхались. Але раптом чує, як хтось співає.
День народження Наташі, день народження Наташі.
І не став цього терпіти, вибіг з своєї конури.
Ой.
І з третьої спроби йому вдалося піймати Капітошку.
Оце ти попав, пизда тобі.
Чекай, а ти хто такий?
Я Капітошка.
Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик. Семеро козенят. Курочка ряба.
Не знайшовши його в довіднику, вирішив він Капітошку приготувати.
Залю тебе водою.
Оп, ти
А пахне як.
зі мною.
О.
А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався. <laughs>
Джинс. Найменші тарифи. Назавжди.
Вовк далі не припиняє спроби вбити Капітошку. Проте, побачивши його скіли трансформації, остаточно розтанув і його попустило.
Давай ще гратися.
Давай!
Хочеш гратися? Перехочеш. І погнали вовчик з Капітошкою у пляс. Ну гаразд, зараз без прикола. Давайте просто помилуємось цією милотою.
Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну від сміху.
Але тільки-тільки вовк увійшов в азарт,
Гай! Як весело з тобою, Капітошко!
Капітошка себе повів як будь-яке фото на айфоні.
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай.
Ну поняли, поняли, типу iCloud.
Чекай, чекай же, не зникай! Егей, но, Капітошко!
Ех, аж самому сумно стало. Такий милий мультфільм. Знаєте, від нього таке відчуття, ніби гарячого чаю випив. Не дивно, що сценаристка переписувала його десять разів. Ну, на цьому все, і йдемо до другого мультфільму про Капітошку. Привіт, Капітошко! Ой, щось ти на мене сунеш і перетворюєшся в російськомовний напис? Слухай, чоловіче, ти так більше не роби. Спочатку нам показують вовка, який сумує за Капітошкою.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Що одразу кидається в очі? Вовк переїхав на нову хату. Нічого собі, люстра!
Класне освітлення.
А ще в нього змінився голос. Ось послухайте вовка у першій серії.
Не скажу добрий день, дякую, будь ласка. Краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшно.
До речі, тоді його озвучував Богдан Бенюк. А ось послухайте його у другій серії.
Як на серці печаль, ти сумуєш трошки, що робить? А заграй на губній гармошці.
Складається враження, що вовк став пити гормони. Ну, а за ким він сумує, догадатись неважко.
Капітошко, капітошко, прилітай, прилітай, на смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй.
Тим часом до нього прямує колоритна ворона з листом.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
Ворона – власниця милого кожушка, а Павло Дуров – власник В телеграмі сказано: «Зачекай ще трошки, скоро буду, Капітошка».
Телеграма.
Ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу.
Але ворона на своєму шляху зустріла дебелу перешкоду.
Доброго вечора, ми з України.
О, гвалт!
Знайомтесь, це тітка нашого вовка. Оце то грудак! Вона співає на весь ліс, що йде давати племіннику прочухана за те, що він перестав бути вовком. До речі, цю тітку озвучила Ольга Сумська. А тим часом ворона прийшла сповістити вовка про телеграму від Капітошки. Але успішно цю телеграму проворонила, чим дуже засмутила вовка. Проте не все так погано, є, виявляється, спосіб, як можна прикликати Капітошку.
Дощик! Я вмить накаркаю.
Метеорологи пішли в сраку. Є просто ворона, яка може просто взяти і сказати.
Я вам покажу фокус-покус. Так і робить дощ.
А каркати вона буде за допомогою грамофона.
А на районе йде дощ. Я сижу на кухне, хаваю борщ. Очень вкусно, с капустой. Но что-то мне немножко грустно.
Але чарівний грамофон не допоміг.
Хмартиметься небо на півночі. Здебільшого тут буде сухо.
І мало того, що дощу нема, так ще й...
А ось і я.
Ой, тьотю, здрастуйте.
Здорово був, племінничку. Ну як живеш, мій вовчику?
Всі свистять, ми не свистимо. Свиснули. У мене кросовки, в кума дубльонку.
Ганьба, не чув такого світ, а де ж твій вовчий апетит?
А вовк каже, що він з усіма дружить. На це тітка відповідає вагомим арсеналом.
Реактивні протитанкові гранатомети, двадцять одиниць стрілецької зброї з оптичними прицілами та глушниками, набої різного калібру.
Та ще й замінила портрет Капітошки на власний. В когось тут явно накльовується комплекс Бога. Вовченя не стало миритись з диктатурою і за це знатно отримало по сраці. Це довело вовка до сліз, але допомогло також викликати дощ.
Місцями тут можливі помірні дощі, часом з несподіваними грозами.
І ось він, нарешті, Капітошка. Але вже з новою Ось оригінал.
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдуго радості візьму.
І скажу я вам, вона дуже сильно програє першій пісні. Бо якщо та була прям хітом, то ця, так, бонус-трек з альбому. Цим вона дуже роздраконила вовчицю.
Геть звідси, дрібнота!
А я нагадую, її озвучила Ольга Сумська.
Здається, вийшов.
Пісенька хоч і так собі, але зацініть цей музон. Але на цьому жінка не успокоїлась. Заробила собі гулю, потім Капітошка вирішив трохи зашеймити паничку, а та розламала стола. Ще потім буде казати внукам, що вона за Капітошкою під стіл бігла, ще коли ті під стіл ходили. А, всрала торт, ще й стільця вломила. От вже я бачу, як вовченя хоче стати вовком. Дуже круті методи. А та ще й власного капкана встряла. Я, звісно, не лікар, але капкана було б добре зняти. Ну ось виходить, що щоразу Капітошці приходиться тікати від якогось вовка. Дайте ви йому спокій.
Дайте ж помитись.
Але, на відміну від вовченяти, їй вдалося Капітошку з'їсти. Ммм, мила хавнула, ото смаколик. Проте і це не допомогло.
Я живий!
І нарешті вовк може погратись з Капітошкою.
Ой, мені вже час на хмаринку. Бувай!
Та ви що, прикалуєтесь?
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Та мені менш сумно було, коли мого друга з м'ячем додому покликали. Капітошка, ти що?
Ага, все. Ноги моєї тут більше не буде.
Давай, бувай здорова.
Ура! Телеграма знайшлась!
О, бля, явилась, не забарилась. І що в тій телеграмі?
Зачекай, будь ласка, трошки. Поспішаю. Капітошка.
І вовк подумав, що Капітошка щойно йому цю телеграму надіслав. А чи планував Капітошка вертатися ще раз, цього ми вже ніколи не дізнаємось. І незважаючи на те, що цей мультфільм вийшов такий і по сюжету ніби цікавіший, і жвавіший, він мені сподобався менше.
І я гадаю, не один такий. Безмечно. Дякую всім своїм патронам і спонсорам каналу, а особливо цим прекрасним людям і, звісно, особиста подяка. The Joyce, Івану Голубнічому, Данилу Підгайному, Саші Поміркованому, Боринг Джорджу, Роману Корнійчуку і Микиті Яременку. Дякую вам! А якщо ти хочеш, щоб мої відео виходили раз в тиждень або ще більше, два рази в тиждень, то ставай моїм патроном і підтримуй мою дебільну сраку. Якщо хочеш, то, будь ласка, і маєш можливість, то вітаю тебе на своєму Patreon. Навіть, можливо, щось буду туди, <laughs> туди постити. От, вибачте, от такий я хрен. Дякую. А шліфувати це все діло ми будемо з Петриком.
Я з вами не борюся. І коли ви відсутність хліба.
З Петриком П'яточкіним.
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
Петрик П'яточкін дуже непроста дитина, бо одразу, не роздумуючи, сідає на чужого скейта. Мало де в радянських мультфільмах зустрінеш зйомку від першої особи. Тим часом Петрик вкрав відро.
Ой!
Далі нам показують, як батьки ведуть малого в садик. Але раптом могло все скластись дуже плачевно. Але, на щастя, все обійшлось. Цікавий факт, мультик хоч і український, але Петрик ходить в дитячий сад. Батькам аж погано від цього, бачите? А Петрик у садочку типу місцевої селеби.
Неможливо не гасати.
П'яточкін співає свою запальну пісню і показує своїм прикладом, що буде, якщо дати дитині багато цукру. В них є в садку велосипеди, нічого собі, але хватить гасати.
Скільки годин?
Пора шикуватись рядком.
Катя, Таня, Дмитрик, Рита.
Я мій ластівки, ластівки, ластівки.
Але Петрику все не йметься.
Ходив спокійно, взад, вперед, ходив спокійно.
Цеп злетів з велосипеда.
Йому повезло, що в нього ще голова вмістилась. А от такі качелі в мене в садику теж були. Зараз то тільки емоційні качелі. Не перестаю дивуватися ракурсами в цьому мультфільмі. Ну, без приколу, дуже класно намальовано. Далі вже вихователька співає, як її Петрик замахав. Але їй все ж вдалося якось загнати дітей.
І поки всі діти міцно сплять, вгадайте, хто заснути не зміг.
Варто звернутися до лікаря, якщо порушення сну триває більше одного місяця.
Що я і вам раджу, бо я запізнився десь років так на чотири-п'ять і зараз п'ю антидепресанти. Але поки Петрик молодий, йому радять порахувати слоненят.
Слоненят? Це вже цікаво.
Цікаво, якби б треба було рахувати овечок, він би погодився.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі.
Став лайк, якби б скупався в річці Лімпакекі.
Піду втоплюся у річці.
Лімпакекі.
А вихователька, розуміючи, що це останній шанс заколихати Петрика, бере важку артилерію. Солодко-солодко співає.
Якщо ти не можеш спати, треба їх порахувати.
Я б не засинав чисто, щоби це слухати якомога довше. Але у Петрика вийшло заснути, і він перенісся в Африку.
Why are you running? Why are you running?
І зустрічає себе, але в подобі слоника.
Квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик, я Петрик П'яточкін.
Тю, Петро, ну ти ж такий вроді тямущий, я прикола не викупив. Ну у вас що, в садику там що, в квачика не грають чи що? Чи у вас одні велосипеди там? А доля грає з Петриком злий жарт, і ніхто не хоче його слухатись. Всі хочуть гасати. Вирішив він це все діло обмізкувати. Пощастило, що в сні кактуси м'які.
A ver, cactus, quédate quieto un momento.
І побачив він пальму з м'ячиками замість кокосів. І давай роздавати всім по м'ячику.
Безплатно? Безплатно. На шару? На шару.
І рахування спростилось. Один м'ячик, одне слоненя. А я от подумав, а якби було б одне нахабне слоненя, яке взяло би собі два м'ячики? Що би в нього тоді все збилося, він би не зміг порахувати слоників.
Сім, вісім, дев'ять слоненят. Лише дев'ять. Та десять слоненят! Тепер я засну. Тиха година скінчилась.
Тупо весь кайф обламала, ну він ж тільки заснув. Так, я розумію, типу він і так вже спить, але це просто нагадало мені про мої часи, коли я був в садку, і я от тільки-тільки задрімаю, а мене вже будять. Ніколи не любив тиху годину. Я любив гучну. І люблю вас. Дякую, бувайте.